Сьогодні неділя, 5 травня 2024 року, 7 година 51 хвилина. Продовжую робити кожен день ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які мене оточують і які збагачуються за рахунок інших, руйнуючи нашу країну зсередини, показувати, хто і хто. Це дуже важливо. Бо від нашого з вами оточення залежить, в якій країні будемо жити в майбутньому. Чи в корумпованій, з істотами, які руйнують нашу країну, чи з чесними і порядними людьми, які її будують і розвивають. 61.
Життя в людей одне, але чомусь вони вважають, що вони будуть жити вічно. Будуючи такі незаконно збудовані новобудови, породжуючи корупцію, збагачуючись за рахунок більш довірливих, більш добріших людей, використовуючи, підставляючи, шантажуючи, провокуючи їх і перетворюючи інколи деяких на злочинців і покидьків, навіть не зважаючи, що вони діти неповнолітні, але гроші для них це найголовніше, які б вони не були, чи чесно зароблені, чи не чесно. Але в могилу вони свої статки і гроші награбовані не заберуть.